Я всіх вітаю. Сьогодні декілька слів скажу про ось таку цитату, яку ми читали разом з нашими парафіянами. Це Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцята глава, вісімнадцятий двадцять перший вірші. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене раніше вас зненавидів. Якби ви були від світу, то світ би любив би своє, а як ви не від світу, а я вибрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Пам'ятайте слово, яке сказав вам, раб не більший за господаря свого. Якщо мене гонили, то гонитимуть і вас. Якщо моє слово підстерігали, будуть підстерігати і ваше. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Для нас, християн, по суті справи, слова Ісуса Христа досить зрозумілі, тому що ми, якщо справжні ми християни, тому що, знаєте, є така поверхнева християнськість. І от тоді, якби людина живе, номінально себе вважаючи себе православним, іноді навіть в храм заходячи, але от на собі можуть не відчувати якогось такого пресінгу зі сторони оточуючих. А от хто живе глибокою церковністю, да, от цей пресінг він постійно відчуває. Тому що зі сторони рідних і близьких, зі сторони знайомих, зі сторони взагалі суспільства. Тому що саме по собі християнство, воно для багатьох людей це як заноза. Тому що християнство навіть своєю присутністю в цьому світі, воно облічає гріх. І багатьом людям це не подобається, і перш за все це не подобається ворогу роду людського, сатані, який час від часу через людей е, якби бунтує проти церкви, підбурює людей, щоб люди йшли і громили церковність. І от е, ми, да, от ми це відчуваємо завжди. І, знаєте, в різні роки були різні причини, чому от християн не сильно то вважали. От раніше, от зараз там це пов'язано з, з розділенням церков, це пов'язано з війною, коли нечесні люди намагаються скористатися війною для того, щоб вирішити якісь свої там церковні, церковно-майнові питання. Але до війни були свої, були свої причини, якби навіть не причини, приводи. Да? Всі ми бачимо час від часу новосні сюжети, там, де про церкву говорять погано чи взагалі ніяк не говорять. Це було завжди. От я скільки знаю себе як християнина, і тим паче, скільки я служу священником, я священником служу тринадцять років, то завжди зі сторони мас-медіа, І в основному зі суспільства було якесь таке, ну, насмішливе відношення, агресивне відношення. Я от е, ходжу в підряснику постійно. От якщо в нас в селі ще більш-менш люди звикли до того, що я тут такий є. Хоча є такі люди, які до мене відносяться тут, ну, не, не досить привітно. Хоча я їм нічого поганого і не зробив, але, ну от, як то кажуть, насильно милий не будеш. Хоча я намагаюся до всіх людей відноситися по-доброму. А от коли я їду в місто, так там взагалі на мене іноді дивляться так, як на якесь чудо. І я не впадаю в вічі, не впадаю в унині, тому що завжди пам'ятаю ці слова Господа, який сказав це для того, щоб втішити нас всіх, щоб ми не впадали в вічі, не опускали руки, коли до нас будуть відноситись погано. Ми знаємо, що трапилося з Ісусом Христом. Він е, зробив стільки чудес, Він мертвих воскрешав. Він зробив стільки добра, навіть в соціальному смислі цього слова. Він був же ж, він говорив же ж не тільки слова повчення, повчання, але він зціляв хворих, які хворіли, хворіли дуже тяжкими хворобами. Але врешті-решт його розп'яли, і ніхто за нього не заступився. І ось е, те саме, да, і з церквою. Церква завжди гонима. Якщо ми відкриємо календар церковний, ми там побачимо, що кожного дня день пам'яті мучеників і мученики різних століть, починаючи від першого століття та закінчуючи нашою сучасністю, тому що і зараз, на жаль, на жаль, да, от результатом такого гоніння на християн часто бувають якісь такі, часто ллється кров християн в різних країнах, і навіть в тих країнах, там, де цього і не очікуєш. У християнство завжди гониме, тому що, на жаль, не всі християни. Християнство непривітливе, християнство приймають непривітливо, тому що християнство зачасту категорично, безпринципно облічає гріх. І для багатьох людей це, як би сказати, зазіхання на їхню гординю. І це визиває спротив. І не треба дивуватися. Тому що якщо ми Христові, от до нас будуть відноситись так само, як до Ісуса Христа. А якщо в нас все добре, в нас все прекрасно, то треба замислитись, чи, чи правильно ми взагалі щось робимо. Адже історія церкви не знає таких спокійних часів, хоча бувають там часи затишшя двадцять-тридцять років, може більше, а потім щось починається таке, Щось таке лукаве, таке зле. І, ну, знову таки ми, християни, розуміємо, що це, що це от є результат того, що є церква Христова в цьому світі, яка цьому світу противна, неугодна. Бо християнство облічає гріх, бо християнство призиває людей до покаяння, а не всім цього хочеться. Тому якщо ми в своєму житті зіткнемося з якимись негараздами, хтось нам щось не те скаже, не будемо впадати в відчай, а будемо пам'ятати ці слова Господа, який нас попереджав, що шлях християнина – це шлях тернистий, це шлях позора. Тому що в цьому світі ми позор. Для цього світу, да, який живе в більшості своїй без Бога, ми, християни, позор. Нас позорять, нас, нас ругаються. І я, як священик, да, це відчуваю дуже часто. В особливості з появою соціальних мереж, там, де от люди виливають те, що вони думають, адже от знову-таки, можливо, особисто лицем до лиця мало хто там, що там висказує, а от коли є можливість там навіть інкогніто написати якісь гадості, то вони пишуть. Цього дуже багато. Але, ну, так є, так є така дійсність. І Господь про це попереджає. Тому е, будемо бадьорими, підбадьоримо один одного. І не будемо опускати руки, не будемо здаватися, е, не будемо малодушними. Тому що дуже велика спокуса, коли над тобою насміхаються, чи тебе зневажають, чи де якось так відріктись. Але ми не маємо права відрікатися, тому що а куди нам іти? У нас є єдиний Бог. Без Бога ми ніщо, без Бога ми будемо в преісподній. І за Бога треба триматись, не дивлячись ні на що. Якщо ми претерпимо до кінця, то будемо спасені. Пам'ятаймо це. І оціми словами Господа нашого Ісуса Христа із Євангелія від Іоанна нагадуємо собі про дійсність і втішаємо себе тим, що Господь, бачучи наші труди, бачучи наші, навіть можна сказати, якісь випробування чи страждання, Він воздасть кожному по тому, як вірили, по тому, як любили. Будемо вірними і стійкими, не дивлячись ні на що.